Навчальним закладам, і вони зробили відповідні зміни. Так само а, мене здивувала ситуація в, в Києві, є величезна кількість шкіл, і в них майже в усіх, у мене є повний перелік, не буду зараз до нього вдаватися, є можливість а, приміщення для тирів. А ми ще на початку року говорили про те, що потрібно відновлювати. У нас два роки йде війна, нам потрібно вміти готувати своє юнацтво, може старше юнацтво, тому що ми часто путаємо такі слова, коли говоримо про школярів, що всі згадують зразу перший, п'ятий, може сьомий клас, не знаю. Та ні, а є відповідний предмет з захисту вітчизни, який і проводить таку, а, такі навчання, і є відповідні кабінети з вогневої підготовки.
Так.
Але вони в жахливому стані. Ми зараз спільно з департаментом виділили відповідні кошти для того, щоб відновлювати ці приміщення, щоб закуповувати нове обладнання, електронні тири, які є безпечними, і щоб ці учні могли займатися, щоб вони тренувалися, щоб вони згадували, як правильно це все тримається, тому що чим більше ти обізнаний, чим тебе більше знань, тим ти є, як кажуть, і озброєний.
Угу.
Тут і в прямому, і в переносному значенні слова цього.
І захищений. Так.
Я знаю, що вже почалися відповідні а, тендери, відповідні закупівлі по районам, і а, скоро всі, в школи надійдуть відповідне обладнання. Я дуже радий буду, якщо це дозволить учням покращити свої навички на предмет, ну, з предмету захисника вітчизни, і саме раз спільно з їхніми викладачами.
Угу. Так, ну, до речі, дійсно такі.